Вітаємо вас на нашому каналі Підшипник UA. Сьогодні представляємо вашій увазі підшипники на тачки. Це вузол, попри свою простоту слугує основним елементом, який є частиною опори осі. Даний підшипник закритого типу, він є найпоширенішим підшипником для садових тачок, використовується на 80% коліс для цієї техніки і його легко замінити навіть самостійно. Також підшипник має унікальну особливість наявність борту, що запобігає зміщенню підшипника в осьовому напрямку, забезпечуючи додаткову стабільність і надійність у роботі. В наявності є такі розміри: 12 35 на 10. 16 35 на 10 і також 20, 35 на 10. Замовити даний підшипник ви можете на нашому сайті. Посилання вказане під відео. Також на сайті ви можете більш детальніше розглянути параметри підшипників, побачити їх, реальні фото і актуальні ціни на них або зателефонуйте нашим менеджерам. Завжди з вами підшипник UA.